В церковній традиції томосом називається документ, котрим надається право автокефалії, тобто статус автокефалії якоїсь е, помісної православної церкви. Якщо стосується Томоса з даного е, так званій православній церкві в Україні, то потрібно розуміти, що насправді тільки невелика кількість помісних православних церков признала даний Томос, тому що він був наданий з великими порушеннями канонічного строю і праву православної церкви. Деякі видатні ієрархи і богослови помісних православних церков постійно наголошують на необхідності всеправославного зібрання, тобто зібрання всіх помісних православних церков для того, щоб вирішити цю ситуацію і знайти консенсус.